Сьогодні в мене день розпаковок, тому покажу вам, що мені прислав Beauty Blender. <laughs> Дивіться, які дві коробочки. Подивимося, що всередині. Новорічні. Мені подобається, що реально постарались і такий рожевенький колір тут. Рожевеньке щось <laughs> для пакування тут. Красота. Тож ось, будемо дивитися, що всередині. Так, пакунок number one. Так, раз. О, тут якесь тріо. Цікаво, цікаво. З якого почати? З якого почати? Почнемо з оранжевого. Я не знаю, що тут. Тут можна підписати і комусь подарувати. Ну, але хто буде дарувати Beauty Blender? Я сама не буду користуватись, ну. <laughs> Серйозно? Момент істини. У, малютка. <laughs> Який він милий, який він оранжевий, пухкенький, м'якенький. Типовий Beauty Blender. Я так думаю, що тут будуть просто різні кольори. Так, я вгадала. <laughs> Такий зелененький, в мене був тільки рожевий. Я ніколи не бачила, що є інші кольори. Цікаво, чи в цій рожевій коробці буде саме такий, як в мене був. Та-та-та-та-та-та. Ні, він більш яскравий. Дивіться, який він прям неоновий. Класний. Якщо їх намочити, воно дуже розбухає і дуже зручно наносити буквально всі кремові текстури. Що ж, ця коробочка мене порадувала, бо якраз мені треба було замінити мій попередній. Так, наступний наш лот. Відкриваємо. Там ще щось більше конфеті. <laughs> О, тут щось цікаве. Тут у нас... О, це якийсь інший формат. Боже, яке воно м'якеньке, яке воно тоненьке. Це прям прикольно. Це можна щось, я не знаю, ще якісь кремові текстури наносити. Їх тут два штучки. Така упаковочка. Пелюсточки. І ще два продукти. Перший в нас мило очищаюче спеціально для цього б'юті-блендера, бо звичайне мило для рук, воно чомусь не дуже добре його чистить. І такі, такі гарнюні. І до повного набору. Та-да! Ще жовтенький, боже, яке воно миле, яке воно класне. Кайф, кайф. <laughs> Дякую, Beauty Blender. Це було дуже-дуже приємно.